Все, що живе на світі, уміє розмовляти, уміють говорити зайці й зайченята, по-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташки, і у траві комашки. Говорять наші квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчає мати. Прийми ж, матусю, слово подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України.
Мова кожного народу неповторна і своя.
В ній гримлять громи в негоду.
В тиші трелі солов'я.
На своїй природній мові і потоки гомонять.
Зелен клен у діброві по кленовому шумлять.
Солов'їну барвінкову, колосисту навіки.
Українську рідну мову в дар дали мені батьки.
Берегти її й плекати буду всюди повсякчас.
Бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Українські діти найкращі у світі, мову рідну знають, про калину дбають. Потрібно мову знати, старанно вивчати, завжди промовляти та ще цінувати. Потрібно мову знати, старанно вивчати, завжди промовляти та ще цінувати. Наша рідна мова гарна і чудова, ворог замовкає, як вона лунає. Потрібно мову знати, старанно вивчати, завжди промовляти та ще цінувати. Потрібно мову знати, старанно вивчати, завжди промовляти та ще цінувати.
Будем намагатись та не лінуватись, мову шанувати, нею розмовляти. Потрібно мову знати, старанно вивчати, завжди промовляти та ще цінувати. Потрібно мову знати, старанно вивчати, завжди промовляти та ще цінувати.
Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші не мина жодної крамниці. Попросив він: "Покажіть кухлик той, що з краю". Продавщиця: "Что? Чего? Я не понимаю. Кухлик, люба, покажіть. Той, що збоку смужка". "Та какой же кухлик здесь, если это кружка?" Дід у руки кухлик взяв і насупив брови. В Україні живете і не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо така сама біда в моєї корови, має бідна язика і не знає мови.
Розквітає наша ненька Україна, і шумлять вітрами молоді гаї. Звідусюди ллється мова солов'їна, лине піснею до рідної землі. Тож нехай дарує Бог вам щастя і добра, хай цвіте, як квітка, наша Україна. І зливаючись із водами величного Дніпра, лине співом рідна мова солов'їна. Тож нехай дарує Бог вам щастя і добра, хай цвіте, як квітка, ненька Україна. І зливаючись із водами величного Дніпра, лине співом рідна мова солов'їна. В кожну хату вам родинного тепла, вишиванкою душа нехай сміється, Україною від міста й до села, рідна мова в кожнім серці озоветься. Тож нехай дарує Бог вам щастя і добра, хай цвіте, як квітка, наша Україна. І зливаючись із водами величного Дніпра, лине співом рідна мова солов'їна. Тож нехай дарує Бог вам щастя і добра, хай цвіте, як квітка, ненька Україна. І зливаючись із водами величного Дніпра, лине співом рідна мова солов'їна.